Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже 32 відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 115 422, ефіріум на $10 за ціною 4168 і PAXG на $10 за ціною 4050 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить 1600 доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 21% прибутку, що становить приблизно $335. Минулого тижня прибуток був 30,6%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $960, середня ціна 102 305, прибуток 8,5%. В ефіріум інвестовано $320, середня ціна 2622, прибуток 52,7%. PAXG також інвестовано $320, середня ціна 3358, прибуток 26,5%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом плюс 8,5%. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс 52,7%. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат в розмірі 50 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують 40% знижку, тобто не 50 USDT, а 30 USDT. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. За вчорашній день ситуація не змінилася. Корекція на біткоїні триває. Біткоін ще раз протестував 110 тисяч і знову відскочив від даного рівня. Але не можна виключати шансу перекриття зливної свічки на 50%. Орієнтовно це 107 тисяч 109 тисяч. Бо чим більше тестується рівень 110 тисяч, тим більше шансу на його пробиття. Моя особиста думка, що ситуація схожа до тарифних проливів, які були у квітні, і як тільки буде домовленість в парламенті США, плюс з Китаєм знову переговори почнуться, то може спрацювати класичний сезонний ріст ринку у четвертому кварталі. Не думаю, що це кінець циклу, очікую все ж на сезонне Санта Раллі. Головні рівні підтримки на даний час наступні: 110 тисяч, кругле число, сильний рівень, який зараз є підтримкою. Наступний рівень 106 200, 0,38 рівень по Fibonacci і 100 тисяч 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перепроданості.
На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на зниження. На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік Ethereum. Ethereum також перебуває у корекції, зараз графіки біткоїна і ефіріуму корелюють один з одним. Обидві монети пробили свої 0,23 рівні по Fibonacci. Супротивом зараз виступає саме пробитий рівень 4280 доларів. На сьогодні орієнтовні рівні підтримки це 3870, 0,38 рівень по Fibonacci, 3530, 0,5 рівень по Fibonacci і остання ціль 3200, 0,61 рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD також напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото вже сьомий тиждень поспіль продовжує бити рекорди, демонструючи просто феноменальний ріст. Цього тижня ціна знову оновила максимум. Саме в такі часи стає очевидним, що золото повинно бути у довгостроковому портфелі. Від початку 2025 року золото вже виросло на 62%, що для такого класичного активу дуже багато. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансувати портфель в часи корекції і від межі ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це новий максимум 4280 доларів, найближча підтримка 3950. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.